Вітаю усіх! Поїздка на колесі огляду займає майже 5 хвилин, тому я вирішив зробити відео про це колесо окремо. Це колесо знаходиться в парку Сосновий Бір в місті Черкаси. І коли піднімаєшся на гору, то відкриваються дуже чудові краєвиди. Отже, дивіться і насолоджуйтесь красотою. Колесо, скажімо так, одно з великих, немаленьке. Якщо бачите, як ми піднімаємось зараз над деревами, і відкривається панорама на Дніпро. Ця частина Кременчуцького водосховища. Видні острови, Черкаська дамба, яскрава синя вода та блакитне небо. Мені дуже подобається в різних містах підійматися на цих колесах огляду, якщо вони там є. Ну, в деяких місцях вони зручно розташовані, дуже гарні краєвиди, як отут. Так, отам ми побачили таке цікаве місто. Видно, були там для гаражі для лодок, катерів. Ну і зроблено таке, я не знаю, містечко з будинками, як на картинках звідки за кордону. А також ми піднялися вище дерев. І це ми ще не піднялись на саму верхню точку. Ось зараз ми піднімаємось. Це з іншого боку трохи сліпило сонце. Ну і такий вид на парк звідси. Мабуть, найкращі види сюди на Дніпро, усе якось заворажує. І пройшли ми вже верхню точку і починаємо спускатися.
Ну, начебто невеличка така по часу подорож, але якщо будете в Черкасах, то я вам раджу прокатитися на цьому колесі і подивитися самим. Бачите, вже ми до рівня дерев спускаємось. Ну, ще раз скажу, дуже гарний парк. Поєднання і природи, і людського. Зроблені гарні доріжки. І все якось гармонічно. І знаєте, коли ми на колесі їхали, то все якось так минуло дуже швидко. Ось ми вже майже внизу. Тому я закінчу свій такий коротенький випуск. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.